Їдять преміум-корм. Кушай, Аліска. Вона така полохлива. Ось такий зараз покажу. Я їм поставила, щоб долиськали. Ось такий був по акції. Покупаєш дві, отримуєш третю в подарунок. То я взяла їм такого корму. Хоч і якось, хоч зрідка, але треба ж побалувати. Вчора Аліска не схотіла його їсти, сьогодні вже їсть. Вася їсть. Вася вже все вилизав. Поміняла Васі нашийник, він такий, що жесть. І як я його не чіпляла, він все одно оце болтається ця штука, і нічого не можна зробити. Оце. Я не знаю як. Що це за нашийник? Вася, долизуй. Вася, долизуй. Ось такий нашийник. Він з такою пряжкою незручною. У мене ще один жовтий є. Але він мені не подобається. Я більше такий купляти не буду. Я не вмію його вдягати. І болтається оця, оцій кінець, що я не знаю, як його вдягати. Що я тільки не робила вже. Так, Вася, кудись ти далеко-далеко. На, долиськой. Аліса ще не з'їла свою порцію. Все вилизав. І там вилизав, Васі мало. Аліса ще не з'їла. Зараз Вася буде в неї відбирати корм, да, Вася? Ні, Вася пішов. Вася не буде ні в кого нічого відбирати. Вася пішов. Отак. Вася пішов і все. Вилизав все. Ось така мисочка, я цю викину, цю помию. Ось. І все. А Аліса ще їсть. Вона ще не доїла. Давай, чи доїдай, чи Вася прийде доїсть. Все одно болтається той нашийник, я не знаю, як його.
Ось так.
Я вже його і прив'язувала ниточками. Ось деруться. Аліса не дає. І ниточками прив'язувала, але ж все, все. Вася, йди їж. Вася, йди. Все. Все.
Витяг їсть на полу. Це треба ще пол мить після них. Постійно поли мою кожен день. Це таке. Ви бачите, що робить з таким нашийником?